Бабинюк Марія, учениця десятого Б класу, в пам'ять про вашого сина готую е, роботу під назвою "Василь Матійчук, Герой України, на жаль, посмертно". Щиро дякую вам, що знайшли можливість та прийшли і наділили хвилинку вашої уваги. Та хотіла би запитати у вас, яка найприємніша е, подія в дитинстві вам найбільше запам'яталася, пов'язана з Василем?
У дитинстві він був від маленького, він е, виростав кмітливий, милий, синьоокий такий, е, розумний і дуже мені запам'яталося, як, як вони мене зустрічали, з, як я приїжджала з-за кордону, тими гарячими обіймами, такими дитячими рученятками мене обнімав і, і чекав тої зустрічі. А це були саме такі моменти, які запам'яталися.